Історично червону конюшину використовували при астмі, коклюшу, раку та подагрі. Сьогодні екстракти з червоної конюшини найчастіше рекламуються при симптомах менопаузи, високому рівні холестерину або остеопорозі. Червона конюшина містить речовини, які називаються ізофлавонами, сполуки, які структурно схожі до естрогену. Через те дієтичні добавки червоної конюшини рекламують для лікування симптомів менопаузи та остеопорозу. Клінічні дослідження впливу червоної конюшини на симптоми менопаузи, такі як припливи, а також рівень холестерину та інших ліпідів у крові, дали суперечливі результати. Про вплив червоної конюшини на щільність кісткової тканини у жінок у менопаузі було проведено лише невелику кількість досліджень, і результати виявились теж суперечливими. Врешті-решт, нічого дивного в цьому немає, оскільки досить складно в форматі доказової медицини довести ефективність лікарських трав. У відео використана інформація Національного центру комплементарної та альтернативної медицини С Ш А. Посилання в описі до відео. Отже, чи застосовувати рослинні засоби при симптомах менопаузи? Так, застосовувати, але потрібно набратись терпіння і вміти їх підбирати індивідуально. Про це я розповім у своїх наступного, наступних відео на каналі Навколомедичні нотатки.